Ми встановимо справедливість, історичну справедливість. І ця справедливість буде на руїнах Москви. Слава нації!
Смерть ворогам!
Минає рік із дня смерті Героя України Георгія Тарасенка. Він був активним учасником Революції Гідності, не допускав «руської весни» та створення Харківської псевдореспубліки. Жора, саме так його називають побратими, народився і жив у Харкові та поховати себе заповів у Холодному Яру.
Для нас це велика честь. І сьогодні тут збираються його бойові побратими, його однодумці, патріоти, щоб вшанувати пам'ять, поговорити про майбуття і, звісно, подумати про те, як нам перемогти.
У 2014 році Георгій вперше вирушив на фронт, а через 3 роки створив та очолив добровольчий підрозділ «Фрайкор». Загін здійснив 7 бойових ротацій на Донбас. З початку повномасштабного вторгнення обороняв Слобожанщину.
Вони так високо підняли планку українства, такий приклад своїм життям подали справжності, що ми маємо про це пам'ятати.
Загинув Жора в бою біля рідного Харкова. Посмертно йому присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
Ми помстимося за кожного загиблого. Ми помстимося за Жору. Ми помстимося за кожного невинного українця і за кожне ненароджене українське життя.